Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Спеціально знімаю ввечері відео для того, щоб ви побачили цю красу. Це центр Аліканте, гора Санта-Барбара. Це ще раз підтвердження того, що мої амулети на фінанси, на розширення фінансової ємності, мої амулети на будь-яку сферу життя, вони працюють. Ой-ой-ой, треба мені тут, да, трішечки просто. Тож, зараз поки помішую карти, ми сьогодні дивимось таку тему. Я щоб просто гору бачили. А ну зараз вийде чи не вийде. Не дуже виходить, але ось так. Ось так давайте. Давайте таку подивимось тему. Була тема, ви розумієте, почала говорити і вилетіла. А яку інформацію вам важливо терміново знати? Сьогодні мені ця тема прийшла днем, коли я гуляла по Аліканте. Тож дивимось. І поки я помішую, що я вам хочу сказати? Про те, що зараз проходить акція. Крім того, що ви купляєте амулет, який змінює ваше життя завдяки трансформаціям. Амулети я роблю із карт Таро, враховуючи вашу дату народження. Амулети я роблю індивідуальні, з індивідуальними енергіями для кожної з вас на будь-яку сферу. Нікому нічого не висилаю, тому амулети унікальні, тому що там немає ніякої, саме, скажімо так, моєї енергії, бо у кожного з нас, у таролога, є своя карма, є свої завдання, і перед виготовленням амулета треба себе очищувати, а це нереально. Тож, нікому нічого не висилаю, але ви проходите трансформацію завдяки амулетам і стаєте на щасливі вехи свого життя. Так от, ви коли придбаєте амулет, добирайтесь в мою групу Telegram, посилання в шапці профілю. Там ви пишете відгуки про дію амулет, а відгуків у вас буде і багато. Так от, за найкращий відгук кожного місяця я розігрую цінні подарунки. У квітні місяці це буде iPhone п'ятнадцять. Тож, амулет на півроку, кожний місяць ви маєте можливість виграти якийсь цінний подарунок. І так дивимось, яку інформацію вам треба терміново знати. Тут інформацію, що ви, моя красунечка, імператриця. І як я завжди кажу і буду казати, що імператриця – це та жінка, яка Завжди буде мати чоловіка, можливо, ви вже його маєте, якщо не маєте, ви будете мати дітей, якщо ви хочете, соціальний статус, гроші. Так от, ви імператриця, розслабтесь і отримуйте, навіть колокола дзвонять, задоволення від того, що в вашому житті все функціонує правильно. І якщо поки що зараз щось не проявляється, це справа часу. Якщо ви хочете припинити цей час, скоротити, то для цього є амулети, бо ваша трансформація пройде швидше. Але в будь-якому разі ви на правильному шляху. Єдине, що кажуть карти, що тут, як завжди, показують предісторію, що ви, ну, ви на себе багато берете і зараз, ви тягнете все на собі, але знов кажу, це справа часу. Тож передивіться, що ви на себе взвалили і чи варто все це тягнути. У вас є розчарування в емоціях. І саме, можливо, через цю ситуацію, що ви колись були у відносинах, але ви тягнули все на собі, не тільки, але ви ще і емоційно віддавали чоловікові більше, ніж він вкладався у ваші відносини. Він себе взагалі поводив, карти показують, як рицарь. Тобто людина незріла, чомусь про нього говорять, щодо стосунків, щодо стосунків двох дорослих людей. І тут я бачу, що тут ви могли сама з собою боротися стосовно нього, але і з ним також боротися. Тут хотіли таки виростити із нього короля. Да, моє сонечко, хоча імператриця, запам'ятайте, вона, ну от тільки зараз така, вона нікого нікуди не доращує. Вона говорить один раз, і цього достатньо. Або людина розуміє, або людина не розуміє, йде своїм кроком. Так ось, карти кажуть, що туз, о Боже, королева пентаклів. В будь-якому разі у вас зараз від імператриці гроші. Ви можете сама себе забезпечити, гроші до вас йдуть. Крім того, ви, від, ви виділяєтесь серед інших жінок стабільністю і надійністю. І завдяки цьому дьяволу, який був в вашому житті, тому що карти кажуть, що ви тягнули все на собі в стосунках з цим чоловіком, тільки через те, що по дьяволу вас тут могло дуже до нього тягнути, розумієте? І коли людина дуже тягне, немає іншого вибору.
Але завдяки ж цьому дьяволу, завдяки цьому тяжінню з цим чоловіком, до, до речі, його теж до вас тягнуло, бо дьявол завжди двох, да, отримує, ви могли розкрити свої езотеричні здібності. Це інтуїцію розвити, або почати вивчати психологію, або таро, або руни, або у когось є ясновидне бачення, все що завгодно. І карти кажуть, що десятка пентаклів – це про що? Угу. Вау, до вас де імператор. Те, що послухайте свою інтуїцію, і впевнена, що ваша інтуїція вам говорить про те, що ви йдете до стабільного і надійного життя по десятці пентаклів. Це коли є гроші, це коли народжуються діти, якщо це актуально. Це коли ви прокидаєтесь і ви розумієте, що у вас стабільність і у вас надійність щодо стосовно цієї сфери. І тут до вас йде імператор. Це те, що я казала. До імператриці приходить імператор. Вони рівні. Чому я завжди кажу, сонечки, заказуйте амулети на фінанси, для того, щоб стати фінансово незалежною. І не тому, що ви боїтеся, що чоловік буде над вами знущатися. Ні. Для того, щоб ви мали свободу. І для того, щоб чоловік розумів, що ви від нього ніяк не залежите. Хоча залежати від чоловіка можна, але в тій мірі, в якій вам комфортно. І поки ця залежність від нього вам дає задоволення. Але для цього треба бути свідомою людиною. В тому плані, що якщо залежність вже від, від чоловіка, я маю на увазі там матеріальна, да, що каже, я хочу тебе забезпечувати, ти там працюй е, для себе, а я хочу. І ви розумієте, що вона забезпечує більше, ніж ви маєте дохід. Нема проблеми, будьте залежною, але не прив'язуйтесь до цих речей, що вони вам дарує, до цих грошей. Ні в якому разі. Ви повинні бути свідомою в тому плані, що так, я від тебе залежна, так, я дякую тобі за це, і мені це дає задоволення. Але якщо ти порушуєш мої особисті кордони, а імператриця так і робить, тільки так, то вибач, я можу відмовитися від твоїх брилья... діамантів, і я це зможу зробити, тому що я маю дохід, який дасть мені змогу жити. Можливо, без твоїх діамантів, але теж класно жити. Розумієте, про що я? Так ось до вас йде імператор, причому карти кажуть, що Ну, ви вже давно чекаєте це, коли це станеться. Зайки, все стої-, стається в свій час. Все стається тоді, коли вам це потрібно. І тоді, коли якнайкраще для вас. Тому що можна вийти заміж, але якщо у вас енергії ті людини залежної, то до вас притягнеться і залежна людина також. Залежною це значить, ви прив'язуєтесь до чоловіків, ви вростаєте в них руками й ногами, у вас немає ніякого особистого життя, я маю на увазі хобі, подорожі, нема красивого, активного життя, то, звісно, тобто ви чекаєте, щоб чоловік прийшов навіщо? Не для того, щоб з ним поділитися своїм щастям, ви йому, а він вам, а для того, щоб вам здається, що коли він з'явиться, то ваша пустота оця, оця невизначеність кожного дня щодо емоцій, вона заповниться. Але ж це не так. І що кажуть карти? Що ви тут пройшли певну трансформацію по відлюднику. І, до речі, ви тут вмієте професійно і майстерно заробляти гроші. І аркан Мир говорить про те, що мені подобається ця карта, що зараз цей, по-перше, ви можете вийти на якийсь всесвітній рівень стосовно вашої роботи. Проявляйтеся в інтернеті, тобто тут великі можливості, тобто розширення вашої роботи. Але також карта говорить, що імператор зараз далеко від вас, цей чоловік. І, до речі, тут, ну ви така, ви вже розумна жінка, ви вже будь-якого імператора будете роздивлятися з мечем. Тобто тут, тут розум буде при вас. Так, так. Так яка ж інформація скрита? Інформація така, що ви зараз якось, карти говорять, саме себе обмежуєте щодо спілкування і бачення. І випадає знову імператор з іншої колоди. Про що це? От дивіться. Тут все ж таки мені, я бачу по картам, що ви знаєте цього імператора. Або не знаєте. Якщо ви знаєте, то ви самі в обмеженнях, ви з ним не хочете спілкуватися і бачитися, або ви взагалі заблокували його, тому що він до вас направлений, а ви він до вас направлений з відкритим, скажімо так, позою, а ви з пістолетом в руках, в якому знаходяться мечі, да, щоб відстрелюватися. Це якщо ви знаєте. Але е, якщо ви його не знаєте, то дивіться. То кажуть якраз про цього чоловіка, який до вас йде, що він пройшов трансформацію. Це людина, яка в минулому, до речі, мала якісь залежності. І зараз ця людина сама тягне все на собі. Розумієте? І цей чоловік має до вас почуття, і по аркану мир, коли ви на відстані, да, це той, це той самий імператор, він зрозумів. Ну, тобто, дивіться, тут або той, якщо це чоловік з минулого, напишіть, до речі, в коментарях, ви хочете з минулого або нового. А краще написати, я хочу того чоловіка, з яким буду щаслива. Так і буде. буде. Якщо це ваш старий чоловік, минулий, то він прийде до вас як король чаш з відкритим серцем. Ніяк. Пам'ятаєте, я вам казала, що він був дитиною? Так, він не брав відповідальності за стабільне надійне життя. Тому ви з ними і від нього абстрагувалися. І він зараз став королем чаш, тобто він вже буде проявляти своє кохання до вас по королю, по дорослому. Якщо це буде новий чоловік, то ви з цим чоловіком можете познайомитися в інтернеті. Розумієте, або вже знайомий хтось. Так, і тут по аркану дурак у вас з ним почнеться новий, новий етап в вашому житті. Яку ще інформацію терміново треба знати моїм феєчкам? Ви всі зайки феєчки, тому що знаєте, що кожна жінка, вона по сутності відунья, і вона своє життя або, скажімо так, інтуїтивно вибудовує, або якщо вона не вибудовує, то все рівно воно якось вибудовується, розумієте, про що я. Так ось, е- тут цей імператор, він ніяк не може прийняти рішення. Дивіться. Проявлятися до вас чи не проявлятися. Чому? Тому що він хоче до вас проявитися так, щоб зразу бути на коні, щоб отримати перемогу. Розумієте? І ви тут проти нього. Чому? Тому що в якому плані? Тут він хоче вас утримати, але він хоче вас утримати так, щоб начебто закрити від цього світу. Він розуміє, що ви цінна жінка, І по справедливості, по справедливості, сонечки, він буде королем чаш до вас, тому що ви свій час вклалися в цього чоловіка емоційно по п'ятірці чаш, але не отримали такого ж емоційного відклику від нього. Не те, що не, відкли... не отримали відклику, а в тому плані, що ви вкладалися, а він був потребителем ваших відносин. І тож по справедливості та ситуація, що сталася, по справедливості він став тепер імператором, він тепер буде знає, як це любити жінку по королю, а не по рицарю. І що мені подобається, що по справедливості у вас з ним почнеться новий етап в житті і десятка чаш. Тобто ви будете щасливі в коханні з ним. Він буде вас кохати так, як ви цього хочете. Я правильно кажу, вищі сили? Так, у вас є кохання, ви кохаєте його, а він вас. І тут він зробив вибір стосовно вас, тому що у вас був якийсь третій фактор. До речі, ви тут з ним могли бути дуже різними. Або вік у вас різний, або національність, або менталітет, або, знов-таки, там, ви з України, а він там з Іспанії. Все, що завгодно. Ви дуже багата, він бідний. Тобто якісь у вас різниці є. Ой-ой-ой. Так, і тут буде розмова. Розмова буде про те, щоб поновити відносини. Причому тут він до вас йде вже з пентаклями, з грошима, але йде, щоб отримати перемогу. Розумієте? Ну, тому що імператор. По аркану мир ви знаходитесь зараз на відстані. Він до вас проявиться з подарунками, зайки. Ви вкладалися, тепер його черга вкладатися. Так, ну тут перемога ще і про вашу кажуть, що ви таки від цього чоловіка отримаєте те, що ви колись хотіли. Так, буде, буде шанс. Буде шанс. Причому цей шанс ви вже чекаєте дуже довгий час, вже хтось і не чекає. Я правильно кажу? Да, десятка пентаклів. Ви тут же сама стали забезпеченою, поки чекали. Ви будете стояти на виборі шляху. Угу. А ну, вищі сили. А як скоро цей чоловік запропонує феєчкам моїм стати його дружиною? Як скоро? Двійка жезлів. Ну, це, це не так уж і мало вам залишилось чекати. Як тільки прийме рішення, він ще не прийняв рішення, він стоїть на виборі шляхів. Так. І четвірка жезлів. По жезлам це скоро. І він таки прийме рішення про брак, про проживання з вами під одним дахом. Окей. А як феєчкам реагувати взагалі на появлення цього чоловіка в їх житті?
Ну, аркан дурак, карти кажуть, ну, тут два значення. По-перше, сприйміть те, що він повернувся по дураку, це значить серйозно все рівно не сприймайте. Це те, що я завжди кажу, коли повертаються колишні, нехай доводять все вчинками, ну як і нові. Пускати в серце своє треба не всіх подряд, хто прибився, а тих, хто доказав, що реально він готовий у вас вкладатися. Я зараз не про гроші кажу, вірніше, не тільки про гроші. Але карти кажуть, можете дати шанс почати заново. Почати заново – це не значить зразу жити. Ну, що карти вам кажуть, яка порада? Карти кажуть, він реально став сильним. Він пережив десятку мечів великі душевні потрясіння. Дівчата, і їх не можна знецінювати. Ні. Це реально так і є. І по аркану сила він поборов оцього свого дьявола. Пам'ятаєте, аркан дьявол випадав? Я не знаю, що він там, що вам не давало з ним будувати відносини. Пив, курив, гуляв, випивав. Умовно, да, кажу. Аркан сила говорить про те, що він виріс. Він тепер має силу. Він це поборов. Я правильно кажу, вищі сили? Так, він тепер вміє захищатись, і він тепер вміє абстрагувати взагалі від всіх цих своїх. Так, тому що по відлюднику він пройшов трансформацію. І що він зрозумів? Він зрозумів, <laughs> що він зрозумів, як цікаво. Ну, він зрозумів, що йому треба діяти, але поки що він не діє. Він продумує, що і як. І він зрозумів, що ви дуже вкладалися у відносини. І тепер його черга по колісниці, він зрозумів, що йому треба їхати, вирушати в путь. Тому що він не проявляється. Він тут ночами переживає, розуміє, що кохання треба робити вибір. Який вибір він зробив? Ну, зараз за уточнення люблю. Вибір він зробив, що треба себе кохати. Ну, це добре. Бо ж коли він кохає себе, то значить буде кохати і вас. Що треба стати самим, самому матеріально і фінансово незалежним. Який ще він вибір зробив? Вивід, висновок. Вау, що хитрість, обман і маніпуляція прийшов кінець, аркан смерть. Дуже класно. Який ще він висновок зробив? Що він хоче з вами трійка жезлів, продовження відносин. Скоро буде очікувати, тому що жезли – це вогонь, це достатньо скоро. Не так скоро, як мечі, але, але скажу вам так, що... Хоча знов-таки тут питання того, що скоріше, пентаклям дорого, пентаклів вже немає.
Є жезли. Вогонь достатньо швидко розгоря... розгорається, він довго, да, розгорається, але потім вщент і швидко все згорає. Тому, сонечки, дуже всіх вас люблю. Пишіть мені Viber, WhatsApp, Telegram, добавляйтесь в мою групу Telegram. Підписуйтесь на мій TikTok, на мій Instagram. Все буде Україна!